Де працює наша Іра Коваленко, тому що матимемо змогу, напевно, зараз почути оновлену інформацію від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка.
Готові всі? Розпочинаємо. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
А що відомо зараз про кількість жертв? Чи не зросла вона, скільки людей шукають і загалом які пошкодження маємо зараз?
По кількості жертв щонайменше 4. Але це динамічно змінюється ситуація. Бачите, вже кілька годин рятувальники розбирають, проводять завали, розбирають завали, проводять аварійно-рятувальні пошукові роботи. Дві дитини, одна дитина загинула 14 років, 11-річна дитина зараз знаходиться в край важкому стані в лікарні. По місту Києву щонайменше 40 чоловік постраждало. На даний момент ви бачите, що був ракетний удар. Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачите кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас. Знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. На даний момент ми маємо інформацію про 7 пропавших безвісти саме з цього під'їзду. Працюють у нас 60 слідчо-оперативних груп. Працює по місту Києву 500 рятувальників, 1000 поліцейських і більше 100 одиниць інженерної та іншої техніки. Працюють розгорнутий штаб. Державна служба з надзвичайних ситуацій розвернула штаб, поліція розвернула два пункти, де відбираємо ми наших громадян заяви про пошкоджене і втрачене майно. Працює сервісні служби Міністерства внутрішніх справ щодо відновлення документів, працюють психологи і працюють лікарі.
Можуть ще під завалами бути діти?
Також ви повідомляли,
Тяжко сказати, з тих 7, те, що нам заявили про пропавших безвісти, дітей немає.
що працює загін Гейка новостворений ДСНС. Які зараз завдання саме? Вони також говорили про водолазів, кінологів, так?
Так, ви бачите, достатньо тонка робота, яка була тут проведена для того, щоб деблокувати людей. Трьох осіб врятували в перші години після удару. Це два чоловіка, одна жінка. Дуже важка була і дуже тонка робота для того, щоб не роздавити людей. Тому зразу ж всі підрозділи, інженерні підрозділи, спеціальні підрозділи, одні гасили пожежу, інші вручну розбирали. І можна було бачити, що поки ще техніка не підійшла, тому що була Повітряна тривога, а наші рятувальники вже були на всіх поверхах, обходили кожну квартиру для того, щоб максимально швидко по можливості врятувати людей. Тому постійно зміна у нас працює 4 підрозділи: аварійні рятувальні, кінологічні підрозділи, і спецпідрозділ «Дельта», верхолази ви бачите. І ця робота буде продовжуватись, як завжди, як мінімум одну добу, для того, поки ми не розберемо всі завали, не проведемо всі роботи. Ще раз хочу сказати, що близько 20 локацій по місту Києву, де працюють рятувальники на даний момент. Звичайно, що поліція оточила повністю всі місця прильотів, для того, щоб цілодобово ми будемо охороняти ці будинки, ну і будемо чекати, поки місцеві комунальні служби після нас вже зайдуть і будуть працювати, будуть оцінювати розміри збитків, які разом зі слідчими, розміри збитків після цих ударів по житловій інфраструктурі держави.
Зрозуміло, спасибі вам.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, чи ми можемо казати, що це цілеспрямований удар, це не збиття, це атака?
Значить, ми знайшли уламки ракети. Я не хочу забігати наперед, це не моя компетенція коментувати, яка ракета, але це ворожа ракета по маркуванню.